А я думаю, що ви дивилися вже от вкинуту у, на Ютубі, в соціальних всіх мережах інформацію щодо оцієї наради, наради у Житомирському Т Ц К обласному, яке нам дало розуміння взагалі, як вони між собою спілкуються, усі ці керівники Р Т Ц К та відповідного обласного Т Ц К.
Тому не тільки на поліцію, сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї, шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці дві тисячі восьмого року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це, я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і так далі і тому подібне. Будь-які засоби, варіанти приветствуються.
Так от, ключовий момент в чому? В тому, що вони мають відповідне завдання. Завдання і дійсно вишукувати, як вони кажуть, ухилянтів. Це не розшук, але фактично вони його здійснюють.
От дивіться, мені багато хто пише, що такого поняття, як розшук, немає. Е, так, дійсно, відповідно до постанови п'ятсот шістдесятої Кабінету міністрів, взагалі-то таке слово тут дійсно використовується. Е, розшук. А в якому контексті? В тому контексті, що керівники саме органів поліції, вони, відповідно до пункту шістнадцятого, організовують проведення поліцейськими перевірок в осіб чоловічої статі відповідного віку, ну, військово-облікового документа там, і разом з документом, який посвідчує особу, і в разі, якщо нема цього документу, а також у разі, якщо, якщо є дані про розшук, тобто написано в постанові слово розшук, розшук таких осіб здійснюють їх адміністративне затримання та доставлення до територіальних центрів комплектування. Це стосується поліції. Чому Кабінет міністрів застосував то слово розшук, не зрозуміло. Тому що в Кодексі про адміністративні правопорушення про розшук взагалі-то не йдеться. А чому не йдеться? Тому що розшук – це окрема така процедура. У нас є відповідний закон про оперативно-розшукову діяльність. І